Що робити з довгими гілками?
Обрізати.
Обрізати. Обрізайте до того моменту, до скільки вам хочеться, щоб лишилась рослинка. Це метод раз. Обрізали. І оцю частину, що ви обрізали, можна нарізати на декілька живців. Ось, наприклад, один буде живець, другий і третій. Що ми робимо з цим живцем? Прибираємо два нижніх листочки, верхніх три лишаємо і оцією частиною в землю. Нічого не обрізати. Отак намотати поверх горшка.
І, і сплести косу.
Да, можна сплести. І отак закріпити шпилькою якоюсь. Отут воно приросте, буде ще густіше. Метод три. Вігвам. Можна окремо кожну гілку підв'язати до цієї опори. А я б зробила отак. Так. Отак. І тут закріпити, ну, вірьовочкою якоюсь. Ось такий вігвамчик. А тут навіть можна зробити, щоб він так розходився, як справжній вігвам.
М?
Що тобі який більше варіант подобається, Таня?
Шикарно. Ну, ось цей такий, який гу- густенький, да, щоб він.
Оцей? Ага.
Угу.
Дякую.
Ну, можна, конечно, из одного сделать <laughs> мульон.
Багато зробити. Да. Ну їм нема куди їх дівати, тому мені здається, що вони зроблять. Це для лінивих другий і третій варіант. Замотати і все. Ну, я так люблю робити теж.